Гарного всім дня чи то вечора, дівчата і хлопці. Я дуже часто ходжу на базар і все надіюсь, що я там куплю хамси. Вже десь 1,5 року я не бачила хамси, не пробувала. Цього разу теж ходила на базар. Продавець мені один порадив, каже, купи ось оцю рибу. Я не знаю, як вона називається. Така тигрова, наче скумбрія, не скумбрія, така щось. Я не знаю, що з нею зробити. Можна порізати просто так на кусочки, на стейки, обжарити в клярі. Можна, не знаю. Я зараз спечу в духовці. Лимончик буде сюди те, що треба. Я не знаю, яка вона на смак. Зараз я її випатрошу і поріжу, і покладу, і буду маринувати. Так, дівчата, вимила я її гарно, витягла зябра, як кишки витягла через голову. Там пусто, вимила гарно. Якщо на святковий стіл, то голову залишаємо і хвіст залишаємо. Якщо просто для себе, то голову можна відрізати. Я буду з головою, щоб показати, як воно буде виглядати. Так, тепер, дівчатка, солю. Прямо тут солю, перцю чорного покладу. Хто що любить, дівчата? Спеції є для риби. Це у мене приправа для риби. Теж я так помасажую її трішки. Так, і лимон. Риба любить лимон. Та й взагалі вона, якщо є такий не дуже такий приємний запах рибний, то лимон це все діло нейтралізує. Зверху можна ще лимоном побризкати. Якщо в мікрохвильовці будете пекти, то можна прямо на блюді пекти. А якщо в духовці, то або так на бумазі, на пергаменті, як я, або на фользі, кому як зручно. Дівчата, риба не м'ясо, вона не любить, коли коло неї довго возяться. Це отак замаринувала і можна одразу запікати. Можна хай постоїть, хто як любить, це ж не м'ясо. От. І зараз ставлю в духовку десь 150 градусів, не на великому вогні, і буду жарити, тобто запікати до готовності, і буду дивитися. Там вже буде видно, коли вона буде готова. Це подумала, дівчата, зверху ще майонезиком так Так мені захотілося. Ось так вона, дівчатка, у мене спеклася. Зараз я викладу гарненько на тарілочку. Так, дівчатка, на блюдо вона в мене не влізла. Ось голова окремо лежить і хвіст. Але не викидайте, якщо велике блюдо і на святковий стіл, то це все треба. А прикрашати можна хто як хоче. Хочу зараз спробувати, дівчата. Мені цікаво, що це за риба. Лимончик. Те, що треба. На смак, як скумбрія. Якщо не пересушите, буде суперово. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. До зустрічі!